Буквально через 2 тижні в мене пройшла шия. В мене були такі проблеми з шиєю, що я як ходив, в мене така якби була матова сітка, якби все в тумані, мені сильно давило на шию. І після того, як я почав приміняти цю програму на собі, в мене воно пройшло. Можливо, це було якесь накопичення солей, можливо, назбиралося дуже багато токсинів, шлаків, і воно просто-напросто почало з мене виходити. Таким чином я нормалізував собі всі процеси в організмі. Після цього я почистив кишечник за 14 днів. На проходженні кишечнику у мене шкіра стала якась така м'якша, навіть не можу того передати. Я скинув 7,5 кілограм. І після цього, як я отримав ті результати, мені Олександр задає таке питання, він мені говорить: от дивись, ти отримав результати, воно класно працює. Як ти вважаєш, це потрібно людям? Звичайно, я сказав, так, це потрібно всім, і маленьким, і дорослим, бо люди ходять по лікарях, а лікарі розводять руками.